Привіт! В попередньому відео ви просили в коментарях, щоб я детальніше розповів про плани на ділянку, що тут відбувається і навіщо. Плани насправді грандіозні. Хотілося б на оцьому місці, яке позаду камери і, відповідно, у мене перед очима, побудувати каркасний солом'яний, екологічно чистий будинок для моєї родини. Але, як показує практика, будівництво зазвичай, коли ти робиш це своїми руками і з обмеженим бюджетом, розтягується на десятки років. Тому у нас постійно була в голові така ідея, що було б добре жити десь поруч, щоб мати можливість будуватися. В ідеалі жити прямо на своїй ділянці, у якомусь тимчасовому будиночку, або мати тут якийсь тимчасовий будинок, в якому можна приїжджати і жити там комфортно місяць, півтора, два, ну, в теплий сезон, і займатися будівництвом, а не їздити тільки по вихідним, бо ця історія справді там на десять-п'ятнадцять років або на все життя. Пап, дай мені п'ять хвилин. Я відео дознімаю і потім... Попросив батька не шуміти, <laughs> але він мав на це свої плани. Ми тут щебінь добиваємо. Це нам зараз для поля орошення від душу потрібен щебінь. І на сусідній ділянці у нас тут є щебінь. Звідки він тут з'явився, незрозуміло. Одна купа щебня. Насправді його тут доволі багато. І ще купа щебня. Поки ми робили чистку ділянки від чагарників для того, щоб запросити землеміра, до нас підійшли сусіди і запропонували нам свої послуги, допомогу в будівництві. Але, в принципі, ми своїми руками плануємо все робити, тому це нам було не актуально. Але ми так розговорилися, і виявилося, що ділянка через дорогу від нас, прямо під горою, та що, це їхня ділянка, і вона їм не дуже потрібна. Вони її колись там намагались продати, нікому це не було потрібно, тим паче це така глушина, тут людей не дуже багато, і ми вирішили все ж таки, що нам потрібно цю ділянку придбати, щоб у нас за спиною нікого не було, плюс тут дуже таке гарне мальовниче місце, і вихід до гори, і до лісу. Взимку теж трошечки її повипилювали, щоб хоча б трохи було більш зрозуміло, що тут і де знаходиться, тому що стояли абсолютно такі самі чагарники, як і в нас.
Через декілька місяців ми знайшли через наших знайомих власників будинку, який межує з цією другою ділянкою. Поспілкувались, подивились і вирішили, що оце, мабуть, і буде той самий тимчасовий будинок, тимчасове житло, в якому можна доволі комфортно при виконаному ремонті жити тривалий час і займатися будівництвом. Ну, от якось так воно і вийшло. За буквально там півроку ми купили першу, другу, третю ділянку, дві хати. Одна з них, правда, в аварійному стані. А, і ремонтом іншої ми зараз займаємося. Там ми вже переклали піч, зробили нову. Зараз збиваємо стару штукатурку глиняну із стін, щоб зробити нову штукатурку. Провели інтернет. Займаємося полем зрошення. Якраз оцей щебінь укладаємо. Ну, коротше кажучи, робимо повноцінний ремонт, щоб були абсолютно нормальні, комфортні умови для молодої родини. Можливо, наступного сезону ще добудуємо одну кімнату і прихожу, щоб трошки збільшити площу, бо там наразі, як у нас в однокімнатній квартирі, там близько тридцяти п'яти квадратних метрів, не дуже багато місця для того, щоб і жити, і працювати, і взагалі всі речі тримати. Ну, такі плани. Тому поки є час, займаємося, там життя покаже. Тут буде далі багато цікавих відео про те, як ми робимо цей ремонт і взагалі як ми тут наводимо лад на хуторі. Тому лайк, підписка, колокольчик.